Росіяни обстріляли Дем'янівку в Свеській громаді. Паводок на Івотці. Річка другу весну поспіль потекла старим руслом. Ямпільчанка Валерія Лях здобула перемогу в міжнародному конкурсі. Жителі села поруч з трасою Київ-Москва розповіли про події минулорічної весни. 21 березня у період часу з 11 години 5 хвилин до 11 години 25 хвилин було зафіксовано 12 приходів, ймовірно, зі 120-мм міномету в районі населеного пункту Дем'янівка. Втрати серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила, зазначається у повідомленні військових. Для довідки, село Дем'янівка знаходиться в Свеській громаді за 1,5 кілометри від кордону з Росією. Вихованка Ямпільської школи мистецтв Валерія Лях стала переможницею міжнародних вокальних конкурсів. Дівчина розповідає, що навіть під час війни намагається постійно брати участь в онлайн-фестивалях та конкурсах, але мріє повернутися на справжню сцену.
Після початку війни спочатку все заморозилось, ми не працювали, я не ходила на співи, але потім десь місяці через два ми вирішили, що потрібно працювати, все-таки, ну, якся <laughs> робити це все. І я почала співати знову, участвувала у конкурсах «Леопард», участвувала у французькому конкурсі, чесно, не пам'ятаю, як він називається, але він був дуже крутий, мені сподобався. В ньому я зайняла перше місце, а в «Леопард» я зайняла теж перше місце.
Валерія Лях розповідає, що пісню для свого виступу обирала сама і зупинилась на досить складній композиції.
Треба було заспівати одну пісню. Пісню я вибирала сама собі. Я якось знайшла її у Ютубі, і вона мені дуже сподобалась. Я показала її Надіжді Михайловні, і вона сказала: «Так, давай, мені теж вона подобається». Чесно, пісня дуже складна, але ми змогли, ми її вивчили з трудом, але вивчили.
Радіє успіхам своєї підопічної її наставниця Надія Безпала. Говорить, що Валерія всього досягла завдяки своїй працелюбності.
Лера Лях – це у мене найулюбленіша учениця, тому що це дитина, яка дуже багато працює. У нас на початку були дуже великі складнощі, там і чистота інтонації, і звуковидобування, але це дитина така, як працює. Вона працює, дуже багато працює. Ми виставляємо наші здобутки і беремо участь у тих конкурсах, особливо звертаємо увагу на конкурси міжнародні, які Разом проводить Україна, ще якась країна. От Леопард — це був Україна і Польща, а потім у нас конкурс був Україна та Іспанія. Тобто ці от конкурси, які сумісні, да? Тобто на нас звертають увагу. Ну, от останній конкурс вона <clears throat> отримала сертифікати, тому вже батьки збираються їхати далі, тому що там запрошення от є, вони збираються їхати за кордон, і хай дівчина виступає, вона любить це. Тому
Село Положки Глухівської громади розташоване в 4 кілометрах від автомобільної дороги Київ-Москва, якою у лютому та березні минулого року російська армія намагалась прорватись до Києва. Жителька села Наталія пригадує, що у Положки ворожа армія не заходила, але обстрілювала сусіднє село, де знищила військову частину.
Ні, не було росіян, ніхто до нас сюди не заходив. Ну, чули близько, тому що у сусідньому селі Обложках, там же ж воїнська часть, там ми чули сильні звуки, ж зриви. Там стояли локатори. Вони їх взорвали.
Микола розповідає, що у Глухівській громаді окупаційні війська не затрималися, адже українські військовослужбовці прийняли бій і завдали росіянам суттєвих втрат.
Вони то пройшли по трасі, їм там трошки підсипали, і вони так пройшли туди на Конотоп. В общем. Так що у нас тут такого дорог не було, щоб. Ну, там же ж була часть воєнна, вони туди бомбанули ж пару днів.
На довгі півтора місяці село опинилося в транспортній блокаді, яка не уможливлювала доставку продуктів харчування, ліків та готівкових коштів. Але, за словами місцевих, на відміну від мешканців сусіднього Глухова, вона не сильно вдарила по жителях села.
А нас про це не було, ми ж сільські люди, яка у нас проблема. Ось свині кажуть, все своє. Ну так, звісно, було ляк якийсь чи страх, а так уже ж Спасибо ВСУ.
Перва, хто перший день, другий день спочатку було то ажіотаж такий трошки, а тоді вже, ну як, настроїлося зразу.
Люди розповідають, що їх громада досі є зоною, де ведуться бойові дії. Ворог обстрілює сусідні населені пункти, що не може не відобразитись на моральному стані жителів Полошок.
Регулярно. Ну, по крайней, конечно, не то, що у нас по селу, ну, тут будеш буде по кругу бувати, везде, ну.
Обстановка в селі, нікого тут раніше, як це розкованіше люди себе почували, а тепер люди ну, не виходять лишній раз нікуди з дому.
Село Полошки знаходиться за 10 кілометрів від центру громади міста Глухів. В селі проживає 930 людей. У середу, 22 березня, в Ямполі буде тепла, але хмарна погода. Вдень повітря прогріється до 10 градусів тепла, вночі мінімальна температура складе 4 градуси Цельсія. Опадів синоптики не прогнозують.